Щодо цілі нашої команди, дати молодь в першу команду, підготувати їх, щоб вони були готові до тієї гри. І от і все. Фізично, психологічно, тактично. Ну, технічно це вже їхні якості, залежить тільки від них. У нас, ну, вікові категорії зараз ми дивимося за ними, підбираємо молодих хлопців, хочемо їх розвивати. Це наша ціль, це філософія клубу – давати молодь. Брати своїх гравців, не десь шукати, а щоб вони були у нас під рукою для першої команди. Моя команда заслуговувала на сьогодні на гол. Не знаю, як там на перемогу чи на там нічию, ну на гол вони награли. Так, у нас були моменти, були у суперника моменти, але характер вони проявили, мужність, вони на 100% відпрацювали. Я їми дуже задоволений і їм дуже дякую за це.
Кінцівка все перекреслила так. Ну, що стосується першого тайму, то, звісно, нам трошки, ну, гра не вдалась повністю. Чому? Тому що ми <clears throat> важкувато працювали нам першим номером, дуже важко, дуже довго ми працювали з м'ячем, не доводили до наших нападників м'яч. Те, що ми строїли, те, що ми хотіли, ми цього швидко не робили. Плюс спека, ну, трошечки було важко хлопцям, тому так якось дуже-дуже довго, дуже довго працювали. В перерві, ну як, не те, що підкоригували, в перерві поспілкувалися, донесли до хлопців те, що так грати не можна повільно, тому треба грати набагато швидше, робити це все набагато швидше, тому що команда встигала все переміщуватися в першому таймі, ще й доволі вибігали в непогані контратаки. Що стосується другого тайму, то, звісно, вже картинка була більш-менш цікава, більше запрацювали, створювали моменти, забили гол, але останні хвилини пропустили такий гол. Ми зараз, ну, дивилися, це просто щось незрозуміло. Такий банально простий дитячий гол на останніх хвилинах, ну так ми не можемо грати. Тому, ну, дуже прикро, інших слів немає.